Всім доброго дня! Хочу запропонувати, в мене є трошки посадкової картоплі, кому цікаво. Королева Анна, кілограм десять десь на залишку, ну, може п'ятнадцять плюс-мінус. Є орієнтовно вільної, незамовленої. Пікассо десять, можливо, п'ятнадцять кілограм теж є. І мікс білих ранніх сортів. Там у мене Орла, Sensation, боже, і ще якийсь сорт, не пам'ятаю точно. Ранні сорти. Я просто, чому я їх не підписувала, у мене взагалі сортів багато картоплі. Якщо мені сорт сподобався, підійшов для мого чорнозему чернігівського, я залишаю. Я просто не планувала продавати, але ну, в цьому році трошки забагато картоплі і посадкової, і велика є картопля. Буде на продаж. Хто цікавить тільки по місцю, або в мене там по селу, або в Києві, хто поряд проживає біля мене, тому що доставки в мене немає можливості зробити доставку. Тому посадкова, врожайна, ранні сорти є, кого цікавить, можу вислати. Чудові сорти, урожайні, чистенькі, стійкі до парші. Для мене це дуже важливо. Я не люблю сорти, які врожаються паршою. От, це і негарно виглядає, ну і картопля має бути чиста, посадкова і така велика, треба гарний догляд за картоплею. Тому в наявності є ось ці сорти, що я вам назвала. Кого цікавить, пишіть на Facebook в Messenger або на <clears throat> YouTube є мій номер телефону. Кому потрібно, то завжди може мене знайти без проблем. Viber так само я можу скинути. Готую каталог, ну ще, ще в мене досушується насіння помідор. Тому картоплю я ще не висилала, тому що я закінчую свій городній сезон. Зараз це дуже важливо до холодів мені закінчити і скоро вже садити цибулю, часник під зиму. До речі, ще часника трохи є Софіївського і віса в мене ще трохи є посадкового, будь ласка, пишіть, кому потрібно. Тому звертайтесь, всім гарного дня.